Приїхала працювати. На вулиці хоч сьогодні вітірок, но спека просто неймовірна. Всілася на своїй вірандочці і сижу в телефоні. Світла нема, але інтернет на диво є поки, хоч трошки. Зараз насижуся, навідпочиваю. Все, ну, дуже довго, дуже, дуже важко їхати. Важко в таку ж спеку я їду, мені прям, я ледь педалі кручу. Відпочину і піду на полуничку. Мені там дуже-дуже ще багато роботи з полуницею, не один день працювати. Не зря вірандочку робила, можна хоч посидіти, відпочити тепер десь в комфорті.
Вчора ввечері сиділа отут, прочищала після бензокоси діляночку полуниці. Позрізала все те, що не зрізала косілка. Довго це в мене, звісно, зайняло часу, але тепер отут такий порядочок. Встигла зробити не тільки цю ділянку, а ще декілька. Отут, де був буханей, навколо чесничок ріс, теж попрочищала. Ну, я думаю, так все ж таки набагато краще це все виглядає, аніж то, що залишилося після косілки. І цю діляночку теж. Але ще не все встигла, ще отут мені залишилося сьогодні попрацювати. Тут, де саме більше вусів було. Тому сідаю і працюю. На цей раз сікатором, мені здається, сікатором набагато швидше, ніж ножичками. Звісно, поки я вам показую, це складновато робити, бо однією рукою, а двома руками я приловчилася дуже швидко це робити. Обрізаю всі вусіка і там, де не зрізалися хворі листочки. І все це прибираю звідси. У такі моменти я розумію, що так багато полуниці я марно висадила. Треба було так багато не насаджувати, тому що я одна все це доводити до ладу просто не встигаю. Треба менше саджати.
Ну, а тепер зовсім інша картина. Отак мені подобається, отак порядочок. Ніяких вусів, максимум листя прибрала, хай відростає новенька полуничка. Ну, а тепер займуся свіженькими грядками. Здорові листячка залишаю, хворі всі обрізаю. Все так само. У мене роботи тут багато, тому менше слів, більше діла.
Та-дам! Все почистила. Тут було багато здорових листочків, але я все одно зайве поприбирала. Вусика полишала, тому що це полуничка Хоней посаджена нещодавно, можна сказати. Мені треба, щоб ця діляночка добре розрослася. Тому зайве листя прибрала, вусика лишила. Те ж саме зробила ще. Отут. Тут, звісно, слабо щось можна побачити, тому що саме яскраво зараз виглядають абрикоси, які я намагалася поскладати кубками, щоб вони мені не заважали. <laughs> Скрізь, скрізь, скрізь абрикоси. До речі, думаю, десь може пошукати сушку, яка звичайна така сіточкою, без електрики, щоб посушити абрикоски на курагу. Дуже я люблю курагу, а електричною сушкою зараз не варіант з відсутністю світла. Щось сушити, боже, язик заплітається, втомилася. Тут теж вусика позалишала, зайве листячка прибрала, три ряди полунички Олівія. І це ще не все. І тут в цій зоні садочку у мене було три посаджених сорти від Лени Дацій. Купувала я в неї полуничку. Завжди забуваю третій сорт, як називається. Королева Єлизавета, Купчиха і третій сорт забуваю. Склероз уже. Встигла сьогодні почистити тільки два. Оцю діляночку, ось купа, як завжди. Бур'ян же заразом доводиться чистити. І цю діляночку. Вусика тут хороші, думаю, розростеться полуничка. Ну і залишилося мені в зоні садочка ще дві ділянки попрочищати полунички. І тоді я можу переходити на корчування тих ділянок, які я більше не планую залишати. Це буде сама довша історія. А тут я швиденько, думаю, розберуся. І там ще десь, Боже, треба срочно косить. А в мене взагалі бажання немає косить. Взагалі. Я вже втомилася косить. Ні, почекає мене бур'ян. Саме головне мені розібратися і поновити кущики полунички. Все, біжу курочкам давати їсти, щоб вони завтра вранці голодні не сиділи. І додому бігом.